Вітаю, товариство! Днями натрапив на інтерв'ю голови Національної поліції Вигівського і хотів би поділитися з вами, а можливо навіть з ним, своїми думками, спостереженнями та висновками. Ну, перше, що одразу впало в око, це те, що таке масштабне інтерв'ю не притаманне голові хай і великого, але все ж таки одного з підрозділів Міністерства внутрішніх справ. Зазвичай такі розгорнуті публікації – це прерогатива міністра внутрішніх справ. Відповідно, виникає гіпотеза, що цілком можливо, міністр Клименко або сам збирається піти, або його збираються уходити. Ну, можливо, я помиляюся, але чомусь у мене склалося саме таке враження. Повністю розбирати це інтерв'ю не бачу жодного сенсу, тому зупинюся лише на деяких важливих моментах. Ну, про запеклу боротьбу національної поліції з наркотичними речовинами і прекурсорами я нічого казати не буду, адже це не моя спеціалізація. Думаю, що і без мене всім все зрозуміло. Тож перейдемо до збройових питань. Давайте подивимось на цей фрагмент. Чи багато зброї зараз вилучається, адже війна продовжується? Вилучили більше чотирьох тисяч семисот одиниць вогнепальної зброї, понад шістнадцять тисяч гранат, сімсот сорок сім гранатометів, більше трьох тонн вибухівки та майже два мільйони набоїв. Про ситуацію із незареєстрованою зброєю та боротьбою з цим явищем я вже втомився коментувати, але нічого, прокоментую ще раз. Отже, в країні мільйони одиниць незареєстрованої зброї, а поліція вилучає менше ніж п'ять тисяч одиниць протягом року. Очевидно, що з такою динамікою на приборкання чорного ринку зброї знадобляться сторіччя. Всім фахівцям зрозуміло, що такі показники кажуть про неефективність обраних методів боротьби. А те, що такі методи застосовуються з року в рік вже багато років поспіль, свідчить про те, що правоохоронна система або не здатна усвідомити їхню неефективність, або навпаки зацікавлена в такому стані речей. Яка з цих версій правильна, мені важко сказати, але я знаю точно, що якби фінансування цього напрямку діяльності Національної поліції відбувалося з особистих кишень самих правоохоронців, то вже давно були б ухвалені всі необхідні та ефективні рішення, які б забезпечили результат, зокрема ухвалення адекватного закону про зброю. Але оскільки фінансування відбувається не з кишень правоохоронців, а з кишень жертв оподаткування, ніхто не поспішає таке рішення ухвалювати. Тож висновок простий. В такому вигляді це не працює і працювати не буде. Ще одна цитата Виговського, на яку я хочу звернути вашу увагу. Вдалося це все реалізувати завдяки і блокпостам, які багато у кого викликають негативне ставлення, а також системній роботі і оперативним підрозділам, які проводять закупки.
Про негативне ставлення до блокпостів казати нічого не буду, а про результати їх роботи на ниві вилучення незареєстрованої зброї можу сказати наступне. одинадцятого грудня минулого року під головуванням О Б С Є в Києві відбулася друга національна конференція з питань запобігання та боротьби з незаконним обігом зброї та вибухових речовин, на яку я був офіційно запрошений. І на цій конференції Національною поліцією були презентовані результати їх діяльності саме по напрямку боротьби з незаконним обігом зброї, зокрема на блокпостах. Давайте подивимось на слайд, який був показаний на конференції. Вибачте, що він не такій якості, але на ньому все дуже добре видно. Отже, загальна кількість блокпостів двісті сімдесят п'ять, на яких протягом одинадцяти місяців вилучено двісті дев'яносто шість одиниць зброї. Ще раз, на двохстах сімдесяти п'яти блокпостах фактично протягом року було вилучено аж двісті дев'яносто шість одиниць незареєстрованої зброї.
Это какой-то позор.
Є у зазначеному інтерв'ю ще такий цікавий момент. Основний наш критерій – довіра населення. Про довіру до поліції я теж хочу зробити маленьку ремарку. Звісно, у кожного свій досвід спілкування з поліцією, відповідно до якого і формується та сама довіра. Але, наприклад, у мене з довірою до поліції якось не склалося. У січні минулого року протягом одного тижня на моєму автомобілі виявили, а поліція це зафіксувала та задокументувала, два трекери, що працюють. І та ж сама поліція на все це, вибачте, просто забила. Вже рік минув, а жодних слідчих дій за моєї участі так і не відбулося. Я, звісно, і не сильно розраховував, що поліція буде когось там шукати, та ще й тоді, коли і трекери працюють, і в них сім-карти вітчизняного мобільного оператора. Ну, так воно і сталося. Навіть на відлюбись вони нічого не зробили. Тому, як то кажуть, трекери знайшли, але осад залишився. Тож не сильно я їм довіряю, не сильно. До речі, а чи довіряєте поліції ви? Напишіть про це у коментарях. Але рухаємось далі. Хочу вкотре нагадати, що в Україні діє закон про декларування зброї, і ми громадянам пояснюємо процедуру декларування. Однак поки що вони обережно до цього ставляться. Проте поступово таку знайдену зброю вони нам здають. До нас можна звернутися, щоб зброю зареєстрували і не хвилюватися про притягнення до відповідальності. На вчорашній день дві тисячі сімсот вісімдесят одиниць такої зброї у нас вже задекларували, повідомив Вигівський. Цю кількість задекларованої зброї треба теж прокоментувати.
Давайте все по черзі. Спочатку Верховна Рада України змарнувала стоси паперу, витратила тисячі коштовних депутата годин і саме за пропозицією ем ве ес ухвалила зміни до закону про забезпечення участі цивільних осіб в захисті України в частині декларування зброї. Потім ем ве ес замовила створення та розміщення реклами на всіх можливих носіях, кілька місяців розповідали про це декларування з кожної говорячої праски. Потім розіслали всім абонентам всіх мобільних операторів по декілька ес ем ес. На все це витратили хуліард гривень. А на виході ми бачимо результат. дві тисячі сімсот вісімдесят одиниць задекларованої зброї, з яких в кращому випадку десять відсотків бойової. Ну це ж навіть не смішно. І у мене є таке питання. Чи не могли б аналітичні департаменти Верховної Ради України та компетентних органів порахувати коефіцієнт корисної дії від так званого декларування зброї? Ну, тобто собівартість одного вилученого ствола з урахуванням всіх понесених витрат. Думаю, отриманий результат змусить отямитись навіть найбільш запеклих прибічників такого декларування. дві тисячі сімсот вісімдесят одиниць задекларованої зброї. Ну які ще показники вам потрібні, щоб зрозуміти, ніхто нічого декларувати не буде, а ви просто марнуєте гроші платників податків та робочий час. В нашій ситуації може спрацювати лише викуп зброї та вибухових речовин у громадян з одночасним ухваленням адекватного закону про зброю, а не вашого п'ятдесят сім нуль вісім. Все решта – це марнотратство та імітація бурхливої діяльності. Поділився очільник поліції також своїм баченням щодо декриміналізації, як він висловився, порно. Сказав, що Національна поліція та інші правоохоронні органи не підтримують таку ініціативу. Зараз війна і росіяни дестабілізують ситуацію різними кібератаками, гібридними атаками, тому це може стати додатковим напрямком, на якому вони будуть спекулювати. Це також матиме негативний вплив і на моральні цінності, зокрема дітей. У нас є традиції інтимного спілкування людей, і тому, на мою думку, така легалізація матиме негативний результат. Погано розумію, як легалізація порно може бути пов'язана з ворожими гібридними та кібератаками, але, напевно, все ж таки голові Нацполу це видніше. А щодо традицій інтимного спілкування людей, <clears throat> то у вас в столиці під носом десятки борделей працюють, нічого? Чи може саме на них покладені функції збереження традицій інтимного спілкування? Але одним з найбільш цікавих фрагментів в інтерв'ю голови Нацполіції Вигівського можна вважати його висловлення щодо дронів, які, на його думку, можуть стати знаряддям вбивств. Ми також працюємо над питанням контролю всіх польотів Б П Л А, законодавчого врегулювання цього питання.
Зараз якраз йдуть ці процеси в Нацполіції. Ми розуміємо, що є багато осіб, які вміють користуватися дронами, і ці дрони можуть стати знаряддям вчинення злочинів, у тому числі вбивств. Для Національної поліції це може стати викликом у майбутньому. І тому ми готуємось до цього. Дозвольте спочатку зауважити, що дрон може стати знаряддям вбивства лише у виняткових випадках. Ну, наприклад, коли цим дроном будуть когось лупасити по макітрі донестями. Тут, звісно, погоджуюсь. В усіх інших випадках потрібно на той дрон щось причепити, щось таке, щоб вибухнуло. Розумієте? І взагалі, чому мова лише про дрони, а, наприклад, не про самокати? Ці самокати ганяють як навіжені, та ще на них можна так само вибухівку причепити. Пригадуєте, як наші ліквідували генерала на Московії за допомогою самокату? А про існування машинок на радіокерування та саморобних ракет з авіамодельного гуртка юних послідовників Ілона Маска навіть якось незручно вам нагадувати. І взагалі, що це за логіка така? Є багато осіб, які вміють користуватися дронами. Ну то й що? А є ще багато осіб, у яких руки ростуть з плечей, а не з дупи. І вони теж вміють ними користуватися. Так що тепер? Маєш руки, можеш ними вбити? А маєш статеві органи, потенційний гвалтівник чи проститутка? Можу собі тільки уявити, як ви ставитесь до власників зброї. Хоча, можливо, справа тут не в логіці і не в тому, що дехто побоїться весільних дронів, а в тому, що вам дуже хочеться і це зарегулювати. Не знаю, я в поліції не працюю і таку інформацію не володію, просто роблю припущення. Але в цілому, з дослідницької точки зору, інтерв'ю вийшло цікавим та пізнавальним. Тож, товариство, поширюйте це відео, зголошуйтесь до Української асоціації власників зброї та мережі вільних людей. Підтримуйте та підписуйтесь на цей канал і пам'ятайте, вільні люди мають зброю. Далі буде.